Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене після роботи видався вільний час. І ми з братом приїхали відпочити трішки на каву попити. І прийшла мені посилка. Також хочу показати, що я замовив. Так що не перемикайтеся. Приємного перегляду. Поставлю водичку, хай гріється.
Кава з вершками?
Да, кава буде з вершками.
Цікаво, на який смак нагрітий енергетик?
Я думаю, що він буде неприємний.
Провіримо до.
А ну що, поки водичка гріється, я пакунка розпакував, тому що мені треба було на новій пошті огляд робити. Замовив я собі рюкзачка.
Ось такий рюкзак. Він на 50 літрів. На ньому є один карман боковий, другий, передній, ось до такий чималий карман, нижній, великий внутрішній відсік і зверху. Також мені подобається, що тут є система моллі, що я можу сюди цепляти через карабін і чашечку, і ножовочку. Також можна вставити сюди лопатку і буде для комфорту переносити. Також сюди, я дивлюся, можна вставляти каремат, скручувати. Замовив я буквально пару днів назад. Обійшовся він мені у 566 гривень. Так що побачимо, як він буде себе покаже. Тут ось на лямках є дві защолки нагрудні. Було їх три кольора: оливковий, колір койот і чорний колір. Ну, я замовив собі чорний. До речі, сьогодні в мене в коментарях запитали, чи будуть зимою ПВД. Відповідаю. Я канал хочу продовжувати, розширяти. Так що, дасть Бог, можливість буде виходити відео і надалі. Так що, якщо ви не підписалися на канал, швиденько підписуйтеся. Також тисніть на дзвіночок, діліться відео і коментуйте.
Ставте подобайки.
Та також, да, ставте вподобайки. Не хорош. Я повну вже не ставлю. Все, дивись. Достатньо нам?
Однокорпусний плуг.
<laughs> Достатньо нам?
Да. На одне горнятко кави.
Так,
І холодно, і тепло. Але чудово.
Так.
Саме так попало.
Хто?
Ти попав, положи таке.
Ні, це воно саме так.
Угу.
По ложці достатньо буде.
Тобі скільки?
Ложку. Дякую.
Якщо вершки не вистачить, в мене ще там в сумці є ці.
Вистачить. Дай. Вже требую.
Так, я заливаю каву. А трошки остине, бо вода гаряча. Так. Вершки. Бери, Денис.
Розламати нашу імпровізовану кришку.
Це треба взагалі з собою брати. Я розливаю ці вже вершки, бо.
Це спеціальні зазубринки?
Да, то спеціально так.
Я тільки зараз допер. Я їх не бачу.
То спеціально так. Для переноски.
Ну. Не знаю.
На.
Буде сміття. А це кишенька.
Ой, пхай з кишеню, тоді ми викинемо.
Що ми маємо?
Шикарно.
Тебе нема води? Чи якраз все впітало?
Ні, все нормально.
А мене плавало.
У мене він до нас не приїхав.
Угу.
Ну, все.
Маленький. Коли ти там холодну колу заливаєш гаряче, це стало гаряче, окей?
Угу.
Ну що ж, друзі, ми вже відпочили, підкріпилися. Так що чекаю коментарі по поводу рюкзака. Можливо, я і не такого придбав, може, він трохи великий. Але мене радує те, що він вмісткий. В тому попередньому, який в мене туди і плащ-палатка не влазила нормально, а тут вже можна положити навіть плащ-палатку. Пройшовся по лісі трошки, думав подивитися якогось грибочка. Навіть поганих немає. Не знаю, можливо, люди прийшли, зібрали. Без поняття. Ну, факт те, що грибочків тут нема в даний час. Так що буду їхати з братом додому. Я не прощаюся, кажу до побачення. Ближайшими вихідними я планую вийти на природу. Так що очікуйте нове відео. Всім до побачення.